Ерозивний гастродуоденіт з болями і в стадії загострення. Чи потрібно вживати урсіс, бо є застій жовчі? Підписуйтесь, і я розказую, бо це часте питання. І так, при загостренні або гастриту з ерозіями, або дуоденіту з ерозіями, особливо якщо є рефлюкс з 12-палої кишки в шлунок, ми в період загострення жовчогінні препарати, будь-які, не тільки урсіс, а всі інші, не вживаємо. Чому? Адже посилення відтоку жовчі може збільшити його закид в шлунок і посилити там ерозії, що ще більше загострить ваш біль в шлунку і всі розлади травлення. Тому перше, лікуємо ерозії і знімаємо запалення в шлунку і 12-палій кишці, а наступним вже етапом буде проганяння жовчі. Тобто все має робитися поступово і в певний момент.